Сили оборони України здійснили результативний удар по специфічному об'єкту в окупованому Криму – центру дальнього космічного зв'язку Росії, розташованому у селищі Вітине під Євпаторією. Місцеві жителі зафіксували потужні вибухи і масштабну пожежу, що підтверджується на відео та даними супутникового моніторингу пожеж від НАСА. Центр відомий як 40-й окремий командно-вимірювальний комплекс НІП-16 та військова частина 81415. І це унікальний для Росії об'єкт, який забезпечує зв'язок з космічними апаратами, а включно з військовими супутниками.
Тож, чому він унікальний? Я тут лише додам, що з 2014 року комплекс був переданий до військ повітряно-космічної оборони Росії. Ну і активно модернізувався. На його реконструкцію було витрачено значні кошти, включаючи 1 мільярд 800 мільйонів рублів на один з радіотелескопів. А ще цей об'єкт, окрім забезпечення зв'язку із космічними апаратами, включно із військовими супутниками, активно використовувався і для розміщення інших радіотехнічних засобів. Зокрема, на території цього об'єкта був розміщений комплекс РЕБ «Красуха», який був покликаний прикрити його від подібних атак. Але не вийшло.
Ну, схоже, справді у них не виходить і вже котрий раз і котрий день, оскільки, нагадаю, це вже не перший об'єкт космічного зв'язку, який вразили Збройні Сили України. І я думаю, що далі таких уражених об'єктів ставатиме більше, оскільки система ППО все ж таки отримала досить суттєві пошкодження і не може відпрацювати так, як би того хотіла країна-агресор.
Ну і головне, Олексо, я також додам, що це зараз дуже красномовно свідчить про те, що сили оборони працюють, ну і ми повинні невпинно підтримувати їх, донатити і робити так, щоб ось таких приємних новин у всіх нас було більше.
Ну, у нас же ж одна війна. Ми ж боремося як один народ і перемогу святкуватиме як один народ. Тож для того, щоб відчувати, що не просиділи в кущах і не займалися бозна чим, всі долучаємося до єдиної справи. Ну, наші друзі нам теж в цьому будуть допомагати. Наприклад, у Євросоюзі сьогодні оголосять про перший транш для України з прибутків від активів Російської Федерації, заблокованих активів. Про це повідомило видання «Політіко». І про це має заявити верховний представник ЄС Жозеп Борель. Він оголосить про угоду щодо спрямування до України 1,4 мільярда євро з прибутку від заморожених активів у фонд допомоги Україні.
Це важливо, адже це перший транш, який, як очікується, буде регулярним потоком готівки. До того ж, Угорщина вже не зможе його блокувати. Як нагадаю, це було з виплатами за українську зброю в рамках Європейського фонду миру. А надприбутки спрямовуватимуться через країни-члени, які працюватимуть як агенти-виконавці. Тобто закуповуватимуть продукцію, яку Україна вказала зараз як пріоритетну.
Так от, за словами трьох дипломатів ЄС, країни, обрані для отримання цього траншу, включають Німеччину, Чехію та Данію. Також очікується, що вже за наступний транш навесні 2025 року вже будуть відповідати Італія, Латвія, Румунія та Швеція. Водночас рішення обійти вето Угорщини розлютило Будапешт, заявили двоє дипломатів ЄС. Тепер Угорщина може посилити своє вето на Європейський фонд миру в розмірі 6 мільярдів 600 мільйонів євро. Очікується, що це питання буде теж розглянуто на сьогоднішньому засіданні.
Ну і заразом вже з'явились перші анонси на 2025 рік. Щоправда, обсяг невідомий, анонс наступного траншу. І, очевидно, його розмір буде пов'язаний з ефективністю використання заморожених активів Російської Федерації. Ну а тепер ми можемо повернутися до теми морських дронів і взагалі роботи наших збройних сил. Так.
Наших збройних сил, так і наших спецслужб, тому що українські морські дрони Служби безпеки України Sea Baby заклали понад 15 підводних мін поблизу окупованого Криму, які, на хвилиночку, уразили 4 російських кораблі. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Так от, вибухівка була встановлена на маршрутах, якими користуються виключно військові кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації. Зазначається, що після перших застосувань морських дронів росіяни побудували більші загородження на вході у порт в Севастополі, що майже унеможливило удари безпілотниками. Тож Служба безпеки України вигадала альтернативу – закладання морських мін. Корпуса даних мін зроблені з пластику, тому їх важко виявити, оскільки вони занурюються в мул на мілководі. І от загальна маса боєприпасу з вибухівкою близько 180 кілограмів.